Вас вітаю YouTube канал Масштабні Битви.
Привіт усім на моєму каналі. Сьогодні у нас огляд обнови гри Medieval Total War. Правда, я усі серії не загружу, воно в мене все куплено, ну то достатньо, щоб подивитися. Подивимося, що у нас чекає за обнова. Роблю огляд з планшету. Просто привик до великого екрану. На телефоні так само ця гра є, ну, мені все ж таки зручніше на планшеті. Вони додали таку невелику заставочку. Я так бачу, і більше нічого такого. Ну, подивимося. Так. Що нам дає справка? Подивимося, що вони так. 4, служба поддержки і так далі. Дивіться, я скоріше лазив вже і дивився, от така тут система. У нас є новий тип битв. Тобто вони додали, можна сказати, нову систему кампанії. От, наприклад, ми вибираємо кампанію. Так, тут у нас є приблизно 20 фракцій. І що тут відбувається? Кожен гравець може грати поступово, покроково. Тобто можуть реальні люди всі грати суто по черзі. Я не знаю, як це зручно, але мені здається, що краще би вони додали були онлайн режим. Ми маємо багато фракцій, ну все таке. Правда, до речі, на планшеті грати, коли у тебе великий екран, це дуже-дуже сильно зручно. Так. Зараз побачимо, що, як воно буде. Пропускаємо рекламу і подивимося, як саме це все буде відбуватися. Чекаємо загрузочку. Так, хід нового ігрока Антія. Щоб зробити хід, нам потрібно ввести свій пароль. Пароль придумуємо на ходу. Там, наприклад, 1 і, наприклад, 1. Начати хід. Ми зробили хід і, типу, ми керуємо за Антією. Ну, це ще не все. Коли, наприклад, ми робимо другий хід, то, наприклад, ми робимо, наприклад, це вже новий гравець, який буде... Число ігроків є 8 чоловік. Все решта грає, коротше, комп'ютер.
І так, поїхало. От такі, от іменно вони таке зробили. І, ну, як вам сказати, суто це не є зручно. Так. Робимо ще один хід, бо я бачу, що інакше <laughs> неможливо вийти тими паролями. Тобто гравці грають по черзі. Не знаю, як відбувалися битви, тому що я ще не заходив іменно. Ну, подивимося на бойову систему. Так, Позільська битва. Історичну битву, мені здається, вони не змінили. Просто додали. А, до речі, мені здається, що вони додали нову фракцію, чи що, ну, так, кампанія. Не кампанія, Позільська битва і. Так, виберемо будь-яку карту. Ні. Нової фракції я не бачу. Мали би бути Сакси, я читав, ну, нової фракції просто немає. Так, дивимося далі. От бачите, як. До речі, що вони зробили? Наскільки я знаю, вони додали копійщикам можливість тримати і зберігати стрій. От, наприклад, ми зараз візьмемо пікінерів. Ні, в цій фракції немає пікінерів. Ага. Бачу, появився новий юніт. Священики, а це хто такі? Інтересна башня. Все ж таки є пару нових юнітів, є. Має Сицилія. Дещо вони додали. Нові лучники якісь. Гі-гі-гі-гі. Так, зробимо тако. Різну набираємо різного роду піхоти. Зараз ми потім додамо. Так. Алебардисти, знаю, що дуже алебардистів підняли. Все, мій планшет потягне, не бреши, як то кажуть. Так, потрібно повернутися назад. І додати трохи золота. Дуже шкода, що немає. Дуже шкода, що немає, як то сказати, <clears throat> онлайн режиму. Но вони відреагували управління, бойове управління військами. Тобто ваші солдати вже не будуть тікати і так далі. Дуже легко. Так. От маємо, наприклад, копійщиків. Вони повинні зберігати свій стрій. Так. А, це ви у нас копійщики, так? Розумію все. До речі, управління юнітами є доволі досить непогане, якщо би так, наприклад, сказати. Дуже легко пальцями розтягується, тому що, ну, я би сказав, що на планшеті доволі легко грати цим управлінням. Так, хто це у нас є? Копійщики? Вау. Тоже ми отак вас построїмо. Лучників, я так поняв, що я їх зробив тільки одних. Та фракція має більше лучників. Те хто і це так. Так, хлопці, а ви станете, будете заднім щитом. <laughs> Так. Звичайно, ми додамо їм можливість, щоб вони не тікали. І стояти на місці. У нас баланс сили за супротивників. За супротивниками там набагато більше війська. Ну, я роблю не для того, щоб ефекту було. Так, подивіться, яка гарна краса. Аж не віриться, що це все. Вони оптимізували гру, я бачу набагато краще керування і взагалі. Якщо, наприклад, зразу у мене ця гра на моєму планшеті, він має 8 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ такої пам'яті, як то кажуть, накопичуваної, то ця гра суто не тягнула, він не тягнув. А тепер просто реально, бачите, глюків немає під час битви. Що ж, подивимося. Так, що тут змінилося?
Що це така за фігня? Якийсь дзвін? Чи що це є? <laughs> Прикольна ерунда. Перший раз бачу. Це новинку, яку вони додали, чи що. Я просто її не бачив ніколи. Ага, тут є їхні арбалетчики і, по суті, моїм воїнам хана. Я дам можливість управління комп'ютерові. Нехай він там робить щось. Бачу, що вони стоять у бойовому порядку. Я так розумію, не будуть поливати нас вогнем, поки в тих ідіотів снаряди не закінчаться. Хочу показати, що я не керую битвою, а керує сам комп'ютер. Тепер вони просто обстрілюють нас, але ще не йдуть. Ну, копійщики вони будуть саме найбільше зазнавати ударів. Дуже велика помилка, що я поставив тільки одних лучників. Вони гасять. Файно гасять. Коротше, хлопці. А ну, бойовим порядком. Дивіться, як гарно можна відправляти всю армію бойовим порядком. Так само ця функція є. Ну, чого ви не йдете? А куди вони летять? Я ж вам задав. <laughs> Реально, народ, дивіться, така фігня. От беру, наприклад, цю армію, пересуваю. Ось тако. І напросто. Я вже поняв. Зараз вони будуть йти вперед. Та-та-та-та. Це просто комп'ютер не дає можливість. Дивіться, які втрати, їх розстріляли напросто. Так, лучники, ви стріляйте. Ви стріляйте. А всі решта побіжали в атаку! Це дуже інтересна нова функція. Вони додали, що можна супер-напросто йти в атаку.
Ну і копійщики залишилися на задньому плані. Ні, ну я вам скажу, щодо балансу бойових дій, то все ж таки графіку вони оптимізували гру повністю. Рахуйте, що немає глюків. Рахувати немає глюків взагалі. Що мій планшет, він не тягнув цю гру. Я просто сьогодні, ну, десь у другій годині дня заходжу, думаю, подивлюся, чи є в Play Market з'явилася у мене у магазині там гра. Так, вона з'явилася. Тобто вони зробили цю гру більш доступнішу <clears throat> для інших гравців. Так, що там у нас по балансі? Ну, я так бачу, та я і сильну армію не вибрав, ну просто-напросто було цікаво. Так, алебарди, дивіться. До речі, коли алебарди, що вони зробили, коли алебарди вступають у бій, то вони вже тримають стрій і починають посувати. Нема такого, що, наприклад, напали, то вони свій стрій просто-напросто ламають. Це мені дуже-дуже сильно подобається. Те все ж таки, ну, розробники обіцяли онлайн режим, ну, на жаль, онлайн режиму немає. На превеликий жаль. Вони додали там Священній Римській імперії, додали там нові війська, мені здається, зараз. Щось вони там додали були. Священна Римська імперія. Коротше, покращили цим мечоносці двома руками ще бігають, наприклад, так само. Що вони ще зробили? Вогнемети. Чи що? Зараз попробуємо протиставити їх проти копійщиків. Так, скільки там отрядів є? 6. 6. Інтересно, що буде. <clears throat> Я думаю, що германці двома мечами зарубають їх. <clears throat> Але просто інтересно подивитися. <clears throat> Розвернути війська. Почати битву.
Вау! По балансі копійщики мають більшу силу, це <laughs> неможливо. А, ні, германці. Ну, так. Я навіть не знав, що я за них граю. Я думав, що я за тих копійщиків. Бігти. Ні, ну, клас. Ні, динаміка взагалі, вони оптимізували гру. Це велика хвала їм. Добавили можливість битися по черзі на одному телефоні гравцям. Так само, теж з двома мечами. Дивіться, вони додали трошки покраще. Графіка реально краща. Баланс взагалі. Ну. Все ж таки на мобільних платформах ігри Total War вони мають нове майбутнє. І якщо вони додадуть, до речі, ці мечами дуже сильно багато перерізали їх. Якщо вони додадуть онлайн режим, я не раз писав до розробників, вони мені відповідали, що в них є це у планах. Дуже швидко перебили хлопці. Займіть оцю тут позицію. Я просто їх так сирота, бо вони. Та що, та вони рубають їх наліво і направо, та це повна, як то кажуть, жопа. <laughs> Дві такі. Ну, звичайно, половина армії. Я думав, що ви вже там не то ще половину. Саме найкраще насолоджуватися цією грою все можна тільки більше не то на телефоні воно не той ефект, а на планшеті вони просто-напросто феноменальні. Так само ця функція моя улюбленіша функція, як вони мають йти і так далі. Вау, останні. Їх теж перерубають. А ну балан. О, то вже все, жопа. Що, ви собі смертний договір підписуєте, люди добрі. Дивіться, які прекрасні красавці. Вони мені подобаються.
О, зім'яли отряд. Народ. Все. Вони будуть битися до останнього. Ті біжать, ті б'ються. Поки їх не переб'ють. Ні, реальна біла армія. Класика. Такі класні шльоми. Мені просто, якщо би мені хтось це був сказав, що таке буде колись на телефоні, <laughs> у самому моєму класі, коли у мене був перший телефон, ледве кольоровий, ну такий. Ні, перший телефон у мене був чорно-білий. А, так, в шостому класі. А в сьомому класі я вже мав такий трохи кращий телефон. Але що про те, що так, ігрова індукція, це все, продукція, це все так розвинеться, то це би було щось. Ну, звичайно, що? 31 вони вбили, нічого собі. А ті перерізали 600. <laughs> Не 600, а 700, 752. Ого, нічого собі, реально. Ще, до речі, розробники писали про те, що алебарди вони будуть просто неубиваємі. От таке то. Звичайно, можна кампанію включати, ну, грати кампанію, це звичайно. Ну, я вважаю, що ця функція, ну, вона потрібна, наприклад, що хтось може хотіти там зіграти двоє-троє на одному планшеті в цю прекрасну гру. Ну, <laughs> воно просто не потрібно, тому що. Що, то я один нажав. А ну, пройде. Та-та. Ну, це просто-напросто двічі йде покращення. А ну, карта. Та ні, гарно, але. Ні, ну хлопці, ви можете зробити краще, ви можете додати онлайн режим. По суті, мені обнова, вона подобається, тому що гра більш є стабільна. І в мене, до речі, тут найвищі настройки виставлені, які тільки може вона дати. Ну, все одно.
Там історична битва, вони нічого не поміняли. Воно гастиль. Тоже подивимося, як воно буде. Мені здається, що вони можуть зробити набагато краще. Одне єдине, що цій грі не стає, це онлайн.
Англия. Холм Колдбек близ Гастингса. Этой землей правит Гарольд Годвин.
Ні, вона перестала реально глючити, от бачите? Вона реально на багатьох планшетах вона просто-напросто. Народ, а що ви так стали боком? Я ж...
Возглавляют братья Гарольда, Ляфайн и Гирт. Если они Будет обезглавлен.
А, держава Саксу.
Убейте их!
Нікого я вбивати не буду, хлопці. Я вам дам. А, до речі, як тут поведе штучний інтелект? А ну, подивимося, що вони зараз будуть робити. Я дав команду. Лучники йдуть уперед. Зараз буде войовнича жопа. А чому вони так стали? Стали би рівним строєм. Вау! А це не зажирно, пішла кавалерія. Вау, отак. Так, на копійщиків. Та вам тут відразу жопа. Так. Ще кавалерія. Ого. Да ладно. Всім до зустрічі на моєму каналі. З часом буду публікувати нові історичні відео. Просто на даний час трошки зайнятий, бо багато роботи. Всім до зустрічі, я вас люблю. До побачення.